Шановні українці, дорогі земляки, шановні коростенці, я хочу привітати нас усіх з двома великими державними святами – Днем українського прапору та Днем Незалежності України. Пройшло всього трохи більше 30 років з моменту, коли був проголошений акт незалежності нашої країни. Але саме сьогодні на долю нашої держави і нашого покоління випали надзвичайно важкі випробування. Іде боротьба. Боротьба темних сил зі світлом. Іде боротьба за утвердження справжніх демократичних цінностей. Українці прагнуть жити у вільній, незалежній державі. Українці хочуть народжувати та виховувати дітей на своїй землі. Українці хочуть вільно говорити і спілкуватись українською мовою. Саме цього ми хочемо. Однак з цим не погоджуються московські орки. І тому іде жорстка боротьба. Сьогодні нам багато чого не вистачає в цій боротьбі. Нам не вистачає сучасного обладнання та озброєння для нашого українського війська. Нам, на жаль, не вистачає снарядів, мінометів, ракет для того, щоб гідно відповісти ворогу за його обстріли і руйнування наших сел і міст. Іде процес злагодження і формування наших потужних збройних сил. Я хочу сказати, що, на жаль, в цій боротьбі ми втрачаємо людей. Найцінніше, що в нас є. Гинуть наші воїни, гинуть українські діти, гинуть жінки і люди похилого віку. Сьогодні під окупацією перебуває певна частина території нашої України, окремі області. Я хочу сьогодні висловити слова глибокого співчуття тим родинам, які втратили в цій жорсткій боротьбі своїх рідних і близьких, своїх дітей, наших дітей.
Але я хочу пообіцяти, що їх життя, їх героїчні подвиги і смерть не будуть марними. Все це наближає перемогу, нашу велику перемогу. І я хочу побажати усім нам віри і оптимізму, віри в те, що всі разом ми будемо наближати цю перемогу. Я хочу побажати нам усім, дорогі українці, дорогі земляки, міцного здоров'я, великої життєвої енергії. Я хочу побажати, щоб якомога швидше мир, спокій, любов запанували в кожній українській родині. Я вірю, що це буде. Я вірю в нашу перемогу. Вітаю ще раз усіх зі святом. Віримо в державу, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!